Всім привіт! Вітаю всіх із першим лютого. Це вже останній місяць зими. <laughs> І дякувати Богу, що він коротший, ніж остальні місяці. І я думаю, він пройде в нас швидко. Нам пережити кілька морозяних, дуже морозяних днів. Але я вам скажу, сьогодні у нас було мінус тринадцять ранком. І хочу заспокоїти, в кого полуничка під снігом, нічого їй не буде, тому що під снігом набагато тепліше, це ковдра, яка вкриває полуничку, і вона вся виживе. І з плюсів це те, що якісь шкідники вимерзнуть, але саме злісні залишаться, тому <laughs> не треба обольщатися дуже, тому, тому що на рахунок того ж кліща він дуже гарно зимує, тому що перебуває в різних стадіях, таких, що ці шкідники дуже гарно перезимовують навіть при дуже понижених температурах. Ну, звичайно, якісь загинуть, і нам буде легше боротися. Сьогодні такі болтовки. <laughs> У нас сьогодні на вулиці в день мінус десять, у теплицях вже в мене плюс десять, я їх не відкриваю, тому що немає жари. Було б жарко, я б відкрила. Було б до двадцяти, то, звичайно, я б відкрила, щоб полуничка не пішла в ріст, не, ну, не, не так стресувала. Але ж оця температура, вона буде зберігатися трішки довше на ніч і не так промерзнуть бугри. А можливо, і зовсім не промерзнуть, тому що оце тепло, яке під агроволокном в теплицях, воно буде зберігатися, не буде виходити з землі, і я думаю, полунички буде набагато тепліше. На відкритому ж ґрунті у нас трішки сипнуло сніжку, але, звичайно, він не прикрив. Можливо, якийсь сантиметр, десь здуло, десь залишився. Ну, що буде, те й буде, тому що все не накриєш. У розсадниках я вставала, топила десь у близько першої години ночі вставала, то до ранку те, що я заклала, вже прогоріло, але великого мінусу там не було. Полуничка під плівкою, під агроволокном не замерша.
І от які мої спостереження із цією розсадою, так як розсаду у зиму я не так давно почала вирощувати. Це більш-менш другий рік так у мене, ну, можна сказати, і третій. Але що я замітила? У мене не вистачало місця для того, щоб її розкласти в один шар. І я зробила подекуди у два етажі. І от та, що стоїть не на землі, та взагалі не замерзша, не промерзший ґрунт, так як коли сонячні дні, то прогрівається температура в цих парничках у розсадниках, і вона потрішку росте. Я сьогодні навіть побачила полуничку, яку я останню ставила на укорінення, то там корінь вже проріс аж до низу, до низу касетки. Тож, ті, та полуничка, яка піднята над землею, та набагато краще укорінюється, вона не так промерзає і росте набагато краще. Тому на майбутнє я думаю, що я трішки зроблю реконструкцію і зроблю трішки по-іншому. <laughs> Так як кожного року щось приходить нове і кожного року експериментуєш. Я навіть в цьому році у мене у чорному пакеті є два пакети вусів нарізаних, і вони лежать у розсадниках. Подивимось, що вийде, чи доживе ж вона до весни. Ну, мені дуже цікаво. Я її трішки зволожила сніжком, ось як був сніжок. Коріння там поки що не росте, бо вона лежала в мене туди ближче до стінки, і там не було таких плюсів. Але ж я все, весь час, стільки я вирощую полуничку, я щось нове придумувати. Ну, <laughs> так як у нас зараз зимою немає такої великої роботи, ми відпочиваємо, до нас приходять якісь думки такі, буває такі екстремальні, так як я навіть <laughs> вуса повтикала у стакани і поставила на вулиці, просто на вулиці, не накривала нічим, ні плівкою, ні агроволокном, взагалі нічим. Прикривала тільки сніжком. Ну, подивимося, що ж, чи виживуть, чи не виживуть вони.
Звичайно, в мене там стійкий до вимерзання сорт, там купчиха стоїть, але побачимо. <laughs> Негативний досвід — це теж досвід. Сьогодні я вже повисаджувала свої томатики, які на, ставила на пророщування насіння. Так як я стараюся пророщувати насіння, хоча можна, звичайно, і не пророщувати. Але ж так як мені нема чого робити зимою, то знаходжу таку, і таку навіть роботу. І ще хотіла сказати за свою групу, за свою, за Людину. Дуже багато людей е, думають, що це група платна, це група взагалі безкоштовна. Е, так як дуже багато людей створюють у себе групи платні, діляться якимось, якимось досвідом, ну, є таке. Таке практикується, але ж у нас групи безкоштовні. І якщо хтось хоче до неї додатися, то пишіть мені в Viber, я телефон свій прикріплю, і він завжди є в шапці профілю мого каналу, його завжди можна там знайти. І пишіть у Viber, я вам надішлю запрошення. До того ж, оце запрошення, те, що я вам надсилаю, ви можете по цьому запрошенню пересилати його, і щоб люди приєднувались до цієї групи. Що ж у нас у групі можна робити? У нашій групі можна всім продавати свої саджанці полуниці. Поки що полуниці, можливо, якісь будуть зміни. Да, ще продається в нас у групі, через групу можна замовити і в Теодозії Фріго. Також можна купити добрива із профупаковок, можна купити засоби захисту теж з профупаковок. У нас продає добрива і продає засоби захисту Люда Корніленко. Всі можуть продавати саджанці полунички, але ми боремося за якість. Завжди, коли ви виставляєте свою розсаду, обов'язково треба її фотографувати. Якщо це копанка, то треба обов'язково показати на лінійці, який, яка товщина рожка, тому що від цього залежить і ціна. Чим товщий рожок, тим більша ціна. І за ціну я хотіла сказати, а, да, ще по розсаді. Ви повинні показати саму розсаду, указати свій номер телефону, указати свій регіон, куди люди, ну, як люди можуть обирати, тому що зараз пересилка нової пошти не така дешева. І якщо це стакан або касетка, обов'язково сказати об'єм і указати торфосуміш, в чому вирощена ваша полуничка. Тож, я думаю, це буде корисно всім, тому що дуже багато людей мають свої ділянки, вирощують свою розсаду, але не можуть її продати. Тому вам надається така можливість продати у нас у групі свою розсаду. І, і за, хочу сказати за ціну, тому що у нас був такий інцидент, що, ну, я думаю, всі бачили це відео, де я розказувала про цей інцидент. Кожного має бути своя обґрунтована ціна. Можливо, людина хоче швидко продати, може скидати ціну. В кожного ціна своя, і ніхто не може диктувати людині ціну полуниці, яку вона продає, розсади, яку вона продає, тому що у нас вільний ринок, це не ес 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 ер, де були гости і неможливо було нарушати цю цінову політику. Тому у нас тут є, кожен сам оцінює свою розсаду, оцінює свою працю. Звичайно, я призиваю всіх цінувати свою працю, тому що зараз, якщо порахувати те, що ви вкладаєте, ті ж стакани, ті ж, ту ж працю, що ви туди додаєте в цю торфосуміш. Торф надзвичайно зараз дорогий, але я рахую, звичайно, в кожного своя думка. Я рахую, що без торфу вирощувати полуницю набагато складніше і вона може і захворіти корінь, так як якщо ґрунт, є такий ґрунт, що дуже спресовується і стає як камінь. І, звичайно, у такому ґрунті полунички дуже важко рости. А якщо розбавити її напополам, п'ятдесят на п'ятдесят, то це набагато легше. І є там і поживні речовини, і е, ця земля буде е, дихати. Звичайно, не кожен може купити цей торф, але, ну, звичайно, це в кожного своя думка, в кожного свої можливості. Якщо в когось немає можливості торф купити, то є можливість поїхати в ліс, поїхати у якусь посадку і набрати листової землі. Листова земля дуже гарно, ну, в такій землі дуже гарно росте взагалі люба розсада, любі рослинки. Я навіть у теплиці, де я вирощувала свої рослинки ще раніше, то я взагалі на високих грядках робила, насипала отаку землю. Ми привозили із старого заброшеного саду оцю листову землю і там закладали ці грядки. І, а взагалі під низ ми клали всю, всі рослинні рештки, які були, і рослинки дуже гарно росли в цій землі. Так як отам те, що внизу перегнивало і давало поживні елементи рослинкам, які там росли. Тож, звичайно, в кожного свої можливості, в кожного має бути своя думка про це. Є, звичайно, люди різні, тому провіряйте відгуки. Якщо ви не впевнені в людині, якщо ви перший раз замовляєте, замовляйте наложеним платежом. Звичайно, якщо наложеним платежом замовляти, то це буде трішки дорожче, тому що і посилка оцінюється дорожче, і пересилка коштів, це все, звичайно. Але ж ви будете впевнені в тому, що вас не обдурять, і ви можете просто відмовитися від цієї посилки. Але ж я вас призиваю, якщо ви замовляєте, значить приходьте на пошту і оцінюйте посилку, тому що дуже багато є таких дуже розумних, якщо замовляють, то не приходять. Тому люди і стараються не висилати наложеним платежом, а тільки по предоплаті, так як і я останнім часом роблю. Хоча у мене відмов не було, було тільки за весь час дві посилки, які не забрали. Одну я повернула, одну я навіть не повертала, її просто утилізували. Одна була оплачена і люди не прийшли. Ну, звичайно, в наш час все може бути. Бувають різні обставини. А друга в мене була не оплачена, була наложка, але люди навіть не прийшли на пошту. Ну, тут теж можуть бути різні причини, але ж люди, коли я їм писала, що посилка вас чекає, то вони писали, що все добре, ми вже її забрали, але так як часто дуже буває, що посилка висить довго, немає в додатку, що її отримали, тому що є філії, від яких сповіщення приходять набагато пізніше. Тож, ось так було на моєму досвіді. У мене такий був інцидент. І хочу сказати ще по розсаді. По розсаді. Давайте будемо чекати, поки я бачитиму, що рослинки перезимували, я зроблю перерахунок їх і потім вже буду писати в себе в групі або вже буду відповідати на ваші сповіщення, які ви будете писати в Viber. Тоді, як я вже буду бачити, що в мене рослинки ці є, і я можу записати там кілька чоловік на відправлення. Буду брати тільки так, десять чоловік набрала, від, діслала, потім слідуючі десять чоловік. Я не буду, не, це немає, немає в мене такої можливості і бажання набирати отакені списки, потім того не вистачило, того вистачило, так як я перевіряю кожен корінь. Якби це було сортів п'ять, це було б чи десять, це було б дуже легко зробити, але ж так як сортів багато, і це просто неможливо. Хочу, щоб ви зрозуміли це, і я, звичайно, буду обирати, в першу чергу, відправляти тим людям, ті, хто буде замовляти багато саджанців, так як мені краще спакувати одну велику посилку, ніж десять штук маленьких. Це не значить, що я не буду маленькі відсилати, буду я й маленькі відсилати, але ж, звичайно, в першу чергу беруться великі замовлення, десь п'ятдесят-сто саджанців. Таким буде віддаватися перевага. До того ж, перевага буде віддаватися тим людям, які приїдуть додому у мене і заберуть розсаду з дому. Така можливість у багатьох є, особливо ті, що живуть недалеко від від мене. Це вирішується в телефонному режимі. Все будемо вирішувати по мірі того, як буде в нас яка весна, тому що весна може бути різна. Якщо вона буде затяжна і буде холодна, то відправка саджанців буде відтягуватися і буде відправка пізніше. Ніхто в мене не буде отримувати саджанці, які не оброблені. Саджанці всі будуть оброблені. Перші обробки будуть зроблені. До того ж, поки я не зроблю обробок, я нікому відсилати їх не буду. Тому прошу мене зрозуміти. Я хочу, щоб у вас виросла така ж полуничка, як виросла і в мене. І до того ж, я довго вже думала, не дає мені одне відео спокою. Я випадково натрапила на людину, яка хає одну полуничницю в Тіктоці і пише: прошу репосту, викрити шахраїв. Я за своє життя нікому ніколи не пишу ніяких поганих відгуків, тому що в кожного своя система, в кожного свій метод. Хтось працює так, хтось використовує біологічні препарати, хтось використовує комбіновані обробки, хтось використовує добрива, тому що немає органіки, а хтось вирощує на органіці, хтось комбінує, так як я. Я комбіную. Я вирощую і на органіці, і з добавлянням добрив. Тому що не можна органікою збалансувати живлення полуниці. Я, це я так рахую. Це не значить, що її не можна вирощувати тільки на органіки. Звичайно, можна, і можна вирощувати взагалі без добрив. Але ж у вас буде, звичайно, буде мінімальний урожай. Можна, звичайно, удобряти чим завгодно, в кожного свої напрацювання, хто, хто як хоче, так і робить. Але хаяти так людину, взагалі я не, я не розумію цих людей. От нащо так хаяти? Тим більше, що я пролистала дуже багато цього каналу. Там, звичайно, це різностороннє там все. Але, до речі, скажу, це не мене хаяли, тому що я в Тіктоці не веду ніяких стрімів, поки що не веду, у мене просто нема на цього, на це часу.
Мені б справитись із Ютубом, і своєю групою у Вайбері. Тікток – це так, так сказати, для душі. Так як там взагалі викладаються дуже маленькі відео, там тільки стрім можна вести довго. Тож, я вас прошу, не хайте інших людей, тому що, не знаючи людину, я не знаю, як можна писати. З вами людина ділиться своїм досвідом. Да? У нас є в усіх помилки. І в мене вони є, і в інших полуничників завжди є якісь помилки. На те ми і люди, і це людський фактор, і, звичайно, впливає на це і погода. Ми можемо зробити щось, надіючись на те, що не буде таких морозів, але ж погода, звичайно, коректирує це все, і ми тут не, не в силі на це повпливати. Тому, будь ласка, не хайте інших. Старайтеся краще допомогти людині, якщо вона є в чомусь помиляється. Тому що ми всі робимо помилки. І не, не всі від цього застраховані. Що там була за помилка? Звичайно, чи була це помилка, чи не помилка, покаже весна. Тому що коли весна настане, то все буде ясно, чи помилилася ця людина, чи не помилилася. А доки не настала весна і ви не бачили результату, не треба її хаяти. Колись я у лютому, було вже в нас дуже тепло, і я почистила всю полуницю. Вірніше, не всю, я почала чистити. Почала тільки чистити полуницю. І тут іде похолодання. І похолодання було дуже таке суттєве, було мінус чотирнадцять чи мінус п'ятнадцять градусів морозу після того, як я вже почистила полуницю, після того, як вона пішла вже в ріст, так як було вже тепло. Я її не накривала, я їй нічого не робила, воно все вижило і все дало урожай. Тому е, тут е, не можна е, хаяти людину і говорити, що кожен робить по-своєму. У себе на ділянці кожен має право робити те, що, за, те, що вважає за потрібне. І хаяти людину – це взагалі останнє. Хотілося мені написати цій людині поганий коментар, але так як я не пишу поганого коментарю, я утрималася від цього. І Давайте будемо добріші, будь ласка. Тому що зараз дуже важкий час. Я розумію, що всі е, вже в усіх є якась депресія, якесь розчарування, але ж ми повинні підтримувати е, один одного і старатися пережити цю важку зиму, цей важкий період для нас, і не хаяти, і не топити один одного. Тому я вас призиваю, будьте добрішими, будь ласка. Всього вам найкращого і все буде Україна. До побачення!